Три найбільші скарби знайдені в Україні. Один з них найбільший у Східній Європі серед будь-коли виявлених. Михалківський скарб, датований 8-6 сторіччями до нашої ери, був виявлений поблизу села Михалків Тернопільської області у кінці 19 сторіччя. До складу скарбу входили золоті прикраси загальною вагою 7 кілограмів. Серед ритуальних предметів були діадема, численні застібки, фібули, браслети, гудзики та золоті зображення вовків. Мартинівський скарб знайдений 1907 року на березі річки Рось в селі Мартинівка, Черкаська область. Він складається із 116 срібних виробів загальною вагою 3,3 кг і датується 6-7 століттями. І найбільший скарб Перещепинський. Його виявили 1912 року біля села Мала Перещепина, Полтавська область. Загальна вага скарбу 75 кілограмів, з яких 25 золоті та електрові вироби, а 50 кілограм срібні. Значну частину знахідки складає посуд. Також серед предметів були коштовна зброя, багате спорядження вершника і коня, а також 69 золотих візантійських монет, викарбуваних за імператорів Маврикія, Тіберія та Костянтина II.